Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Welcome back! Сьогодні збираємося в подорож. Подорож непроста, нам потрібно буде їхати автобусом, автомобілем і летіти літаком. І інколи, коли ми збираємося в подорож, ми нервуємо трошки, тому що, ну, якщо це англомовна країна, ну що там, якісь терміни, куди, щоб не пропустити, щоб не впасти в якусь там, я не знаю, не потрапити в якусь ситуацію, коли нам буде потім і смішно, і соромно одночасно. Тому сьогодні ми вивчаємо слова, які дуже часто використовуються під час подорожі. Запрошую вас на подорож разом зі мною. Недавно я літав у Вінніпег, тому я скористався цією можливістю, щоб зняти для вас ось такий невеличкий урок about travel. Travel або traveling. Отже, на що потрібно звернути увагу? Найпершу увагу потрібно звернути на те, чи ви підписалися на цей канал. Це дуже важливо, тому що цей україномовний контент, він не дуже широко розповсюджується по Ютубу, а наші люди інколи шукають такий контент. Тому, будь ласка, поширюйте ці відео, підписуйтеся на канал, ставте ваші вподобайки і обов'язково залишіть якийсь коментар, чи вам було цікаве відео, чи не цікаве, чи щось би ви хотіли інакше. І друге по важливості, це починаємо з самого початку. Це з багажу. Поїхали. Та найперше перед виїздом подивіться на веб-сайт вашої авіакомпанії, чи літак вилітає вчасно. Check departure. Перевірте відправку вашого літака, відліт. Departure, якщо пише, що on time, вчасно, тоді спокійно можете їхати у ваш аеропорт. А вже тепер йдемо до багажу. When your baggage is ready, you're ready to go. Коли ваш багаж вже готовий, ви можете вже виходити. Але подивіться на ці два слова baggage, luggage. Baggage – це слово загальне про багаж, тому в аеропортах ви побачите baggage слово. Luggage – це організований, гарно складений багаж усередині ваших сумочок. Тому зазвичай використовується найбільше baggage. I am taking a bus to the airport today. Я використовую неозначений артикль a, a bus, тому що якийсь автобус, я не знаю, котрий ще буде точно. Але коли вже автобус під'їжджає, я бачу котрий, то я можу сказати here is the bus, той самий bus, той самий автобус, на якому я буду їхати. Або here is my bus. Отже, ми з вами вже у автобусі. В англійській мові використовується дуже цікава форма. I am on the bus або I am riding on the bus. І зверніть увагу на те, що використовується preposition on. I am on the bus, хоча ми не зверху на автобусі, а всередині, та все ж таки використовується on the bus. Подорожуючи автобусом, я рекомендую звертати увагу на всі наліпки, які підкажуть нам, що ми маємо робити. Є в нас такий push tape.
І якщо ви натискаєте на той tape, який знаходиться біля дверей або між вікнами, то вам зразу висвічується, що ви вже замовили зупинку. Stop requested. Можуть бути якісь інакші повідомлення, але зазвичай це дається навзнаки. Потім, коли вам потрібно виходити на зупинці, зазвичай дивіться на зелене світло. Коли воно загориться, тоді можна виходити з автобуса безпечно. Виходячи з автобуса, я використовую present continuous tense. I am exiting the bus. І коли я вже вийшов, я говорю I've exited the bus. Я вийшов. Тепер знов триває дія пошуку нової платформи. I am looking for a platform for my next bus. І коли я вже її знайшов, я кажу I have found the platform. On the platform я бачу, що люди вже стають у чергу. People have formed a queue or a line. Queue. Зверніть увагу на вимову. І тут вже підійшов мій наступний автобус. Here is my next bus. It stops at the airport. Я їду в аеропорт, він зупиняється в аеропорті, тому я їду саме ним. While on the bus, I check the screen with the information about the stops. Поки на автобусі я дивлюся на екран, який показує, скільки ще зупинок до аеропорта, мені потрібно не пропустити аеропорт. І роздивляюся так само всі наліпки, які є в цьому автобусі. Бачите, тут є навіть для тих людей, які потребують сидіння в першу чергу. Приїхавши до аеропорту, I am exiting the bus, і я знову мушу доторкнутися карткою до терміналу. I have to tap my transit card before I leave the bus. I have to tap, доторкнутися. Оскільки мені потрібно повертатися знову в цей аеропорт після поїздки, я роздивляюся навколо. I am looking around to remember the place. Я роздивляюся навколо, щоб запам'ятати місце, де автобус зупинився, де я виходив, щоб мені потім на нього потрапити, коли я буду повертатися назад. I am looking around to remember the place. Оскільки я приїхав до Terminal 1, термінал 1, а літак відлітає з терміналу 3, I need to switch terminals, so I am following the colored guidelines. Я мушу поміняти термінали, тому я слідкую за кольоровими якимись напрямками. Знайшовши поїзд, a train that runs between the terminals, поїзд, який йде між терміналами, я спокійно на нього сідаю і їду з терміналу 1 на термінал 3. Бачите, це досить цікава подорож, важливо подивитися, але це дуже швидка подорож. It took me about 4 minutes to get from Terminal 1 to Terminal 3. Дуже швиденько, дуже легко і дуже зручно. Прибувши на термінал, я роздивився навколо, знайшов свої gates. I have found my gate, but before entering the gates area, I must go through the security checkpoint. Але перед тим, як зайти у gates, а ті ворота, звідки відлітають літаки, Я мушу пройти через security. І пройшовши через security, де від мене просили boarding pass, у мене електронний boarding pass, я роздивляюся навколо, проходячи через area або через місце відпочинку, і шукаю, де мій gate. They changed my gate from B to C. I had to walk quite a distance to my new gate. Вони поміняли посадку з B на C, і мені прийшлося дуже далеко йти, поки я знайшов свою посадочну платформу. І знаєте, дуже добре, що by each gate you will usually find a waiting area and a cafeteria. Біля кожних воріт ви знайдете і місце відпочинку, і кафетерій. I think I need coffee. Мені здається, я хочу каву. Тому я пішов зразу до апарату, де можна замовити, або порталу такого, де ви сідаєте, вибираєте собі або поїсти, або випити кави. Я вибрав кави і хотів заплатити. I am using this terminal to order my coffee. Я використовую цей термінал, щоб замовити мою каву. Прийшов час розплатитися, і це ви вже знаєте, це все дуже просто. Просто використовуєте вашу кредитну карту, і вам з радістю принесуть через якийсь час каву. Нікуди ходити не потрібно. Але поки чекається кава, поки вони її варять, while waiting for your order, you can read the news on the same terminal. Після кави зразу на boarding, на посадку. Сісти на літак вдалося дуже легко, the boarding process was easy, і було приємно, що this airplane had free Wi-Fi connection. Цей літак мав безкоштовний Wi-Fi. Кожен раз, літаючи літаком, ми всі мусимо слухати safety instructions. Safety instructions were given in two languages by the flight attendant. Вони показують, як себе поводити на випадок непередбачуваної ситуації. Тому важливо не тільки слухати інструкції безпеки, але й добре застебнути ремені безпеки, поки летите. The airplane is driving to the runway. Літак вже їде до злітної смуги. We took off safely. Ми злетіли безпечно, і подивіться, what a view, який вид. Прилетівши у аеропорт призначення, we have safely landed at the airport of destination, і роздивляємося навколо, тому що we are picking up a rented car, which took about 5 minutes. Взявши в оренду машину, ми поїхали містом. I just love driving through a new city or town. Мені дуже подобається їздити новими містами чи містечками, especially if you come from a busy city like this, особливо якщо ви приїхали з такого гамірного міста, як оце, у таке, як ось це, to a not so busy city like this. Ми були раді, коли вже доїхали до свого місця відпочинку. Наш Airbnb нас чекав тепленьким і свіженьким.
Перед сюрпризом для вас я хотів би показати різницю у використанні cross-country або across the country. В чому різниця? Коли можна використати cross-country, across the country? Cross-country – це подорожувати просто по країні. Across the country – це від одного краю країни до іншого краю країни. Тому мені підходить traveling cross-country has its advantages. Cross-country – це по країні, а не від краю до краю, від границі до границі. Отже, ми з вами розглянули дуже цікаву подорож і автобусом, і літаком, і на машині. Але зараз я хотів би зробити для вас такий невеличкий сюрприз. Я виписав 40 основних слів, які використовувалися в цьому відео. А у файлі, який можна буде завантажити у описі до цього відео, я залишу всі ці слова англійською мовою разом з перекладом українською. Тому не полінуйтеся відкрити опис до цього відео і завантажити собі цей файл. І одночасно, коли ви будете дивитися в опис, не забудьте підписатися на канал, поставити ваші вподобайки, якщо ви ще це не зробили, і поширюйте це відео серед ваших друзів. Ну а тепер йдемо до тих самих слів. Travel – подорож. Baggage – багаж. Luggage – багаж. Bus – використовуємо a або the, автобус. Get on – зайти. Get off – зійти. Get on – зайти на автобус. Get on the bus, get on the train. Get off the bus, get off the train. Itinerary – маршрут. Ride – їздити. Door – двері. Step – це або крок, або сходи. Light – світло. Exit – вихід. Next – наступний. Look for – шукати. Look around – озиратися. Platform – платформа. Queue – черга. Line – це або черга, або лінія. Seats – сидіння. Зверніть увагу, що у літаку, у автобусі, у потязі у нас завжди будуть seats, а не chairs. Сидіння, а не стільці. Tap – торкатися. Якщо це іменник, то він так само кран, який подає нам воду. Transit card – проїзна картка. Switch – міняти, або також перемикач. Switch – міняти термінали, ви пам'ятаєте. Terminal – термінал. Guidelines – путівники. Показує, куди потрібно йти. Train – поїзд. Gate – посадкові ворота, куди йдемо на посадку на літак. Security checkpoint – пункт безпеки. Boarding pass – посадковий талон. Walk – ходити. Waiting area – зона очікування. Order coffee – замовити каву. Safety – безпека. Airplane – літак. Runway – злітна смуга. Take off – зліт. Landing – посадка. Rented car – орендований автомобіль.
Driving – водіння за кермом. Busy – зайняті, зайняте, зайнятий, зайнята. Airbnb – це Airbnb. Це коли виймають або кімнату, або цілий будинок, коли подорожуєте з сім'єю замість дорогого готелю, платите менше, а комфорт той самий. Ось бачите, подорож не обов'язково мусить бути нервовою якоюсь ситуацією або обставинами. Ми бачимо, що якщо маємо такий невеличкий запас словарний цих слів, ми будемо орієнтуватися, де що відбувається, куди основні моменти нас направляють, що потрібно не пропустити в аеропорту чи на автобусній зупинці, чи, можливо, навіть у орендованому автомобілі. Звертайте увагу на все. Сподіваюся, відео було для вас цікавим. Залишайте ваші коментарі, поширюйте, ставте ваші вподобайки, а ми з вами побачимося вже в наступному відео. Bye-bye, see you next time!